Вітаю, друзі! Перша індексація дві тисячі двадцять п'ятого року буде у липні. десятого червня Держстат оприлюднив індекс інфляції за травень. Він становить сто одну цілу три десятих відсотка. Ну а поки ви ставите лайк цьому відео і ділитеся ним з колегами, ми відповімо на важливі запитання. Для яких базових місяців з'являється індексація зарплати та в якій сумі? Нагадаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році індексацію обнулили. Базовим місяцем визначено січень двадцять п'ятого року, а індекс споживчих цін наростаючим підсумком рахуємо з лютого двадцять п'ятого року. Ну а далі за загальним правилом. Індексувати зарплату починаємо, коли він перевищить сто три відсотка. Щоб дізнатись, чи буде індексація у червні, ми ні, не ворожили на кавовій гущі, а перемножували індекси інфляції за лютий, березень і квітень двадцять п'ятого року. Але якраз досягли того самого порогу у сто три відсотка. І оскільки наростаючий показник його не перевищив, то індексації зарплати у червні немає. Але у липні такий фокус не пройде. Тут уже індексація точно буде. Індекс інфляції за травень двадцять п'ятого року становить сто один цілих три десятих відсотка. Додаємо його до ланцюжка множення індексу споживчих цін і маємо загальний показник сто чотири цілих чотири десятих відсотка. Нагадаю, що зарплату працівників індексуємо в межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб. І неважливо, яка сума зарплати – вісім тисяч гривень чи вісімдесят вісім тисяч гривень. Якщо настає право на індексацію, зарплата працівника має бути проіндексована, але тільки в межах прожитмінімуму, розмір якого у двадцять п'ятому році становить три тисячі двадцять вісім гривень. Тому саме його беремо для обчислення коефіцієнта та суми індексації. А щоб ви не морочились із розрахунками, у нас для вас уже є готова таблиця. Отже, в липні дві тисячі двадцять п'ятого року виникає право на поточну індексацію зарплати для базових січня та лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Коефіцієнт для базового січня чотири цілих чотири десятих відсотка, а сума індексації сто тридцять три гривні двадцять три копійки. Для базового лютого три цілих п'ять десятих відсотка та сто п'ять гривень і дев'яносто вісім копійок. Але пам'ятайте, цю суму можна брати і не замислюватись тільки для працівника з повною зайнятістю, який відпрацював повний місяць.
А ще більше деталей та прикладів уже є на наших сайтах Фактор, Бухгалтер дев'ять один один та бухгалтер крапка ком крапка ю а. Тут, як завжди, на вас чекають актуальні новини та корисні поради наших експертів. І для цього всього лиш треба оформити продоступ. І на десерт я ще додам. Щоб уникнути індексації, потрібно у червні підвищити оклади на будь-яку суму, хоч на десять гривень, і не обов'язково навіть з першого червня. Або можна підвищити з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, але тоді вже так, щоб сума підвищення перекрила сто тридцять три гривні двадцять три копійки. На сьогодні все. Діліться нашими відео з колегами. Ну а ми будемо робити ще більше корисного та безкоштовного контенту саме для вас.